Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Знову корисна інформація. Будемо сьогодні навалювати і розвінчувати міфи. Два підходи робив у праві, і все буде рости, і все буде прекрасно. Лінтяї на це ведуться, дивляться, думають, навіщо мені робити багато підходів. І взагалі, от останнім часом дивлюсь на людей, там навіть на тих, що до мене приходять в зал тренуватися, то таке слово, як перетренованість зараз дуже модне. Дуже воно у всіх на устах, навіть у тих людей, які не розуміють, що це таке і чому так відбувається. От вони приходять в зал, починають розминатися, і вони мені там кажуть, навіть писали десь в коментарях, що це ж багато розминатися 15 хвилин, я перетренуюсь, як же я тоді пожму, жимова розминка. 10-15 хвилин я рекомендував, щоб добряче гарно прогріти плечовий пояс. От, як же так, я поки розімнусь 15 хвилин, я там уже здохну, я перетренуюся, тоді ще жим і все таке. І от, ну, от слухаючи таких людей, ти розумієш, що це пожиттєві дрищі. Що б вони не робили, вони будуть себе обмежувати, намагатимуться шукати якісь причини, щоб не робити того. Будуть шукати якусь інформацію, де кажуть довбоящери, що потрібно робити менше, щоб отримати більше. От. Теж новомодні такі відоси випускають блогери там. Роби менше, отримуй більше. Ну, блін, закони життя. Закон життя, друзі. Ти отримаєш рівно стільки, скільки в себе будеш вкладати. От. Якщо ти вкладеш в себе два підходи, то ти і отримаєш 2 мм приросту. <laughs> Умовно кажучи. Добре, давайте все-таки по суті, там на прикладі спини, так. Заставка досить красива. Ви бачили, ви клікнули на неї і хочете отримати дійсно інформацію. Дивіться. Один з підписників написав мені, там, скинув відео закордонного блогера, воркаут, займається там турніки, бруси, різні елементи на турніках, там, де він рекомендує тренуватися. Подивіться, написав мені відео. Подивіться відео і ваша думка. Цікава ваша думка. Я включив відео, відео там 15 хвилин, 7 хвилин він розповідав, як же ж це працює, там все таке, а потім до суті, коли перейшов, то вже на другій половині відео. Деколи й мені пишуть, що багато води, але там просто суть почалась після вже 7 чи 8 хвилини, де він починає розповідати. Почалося зі слів.
Якщо ти приходиш до зали і в двох підходах виклався на 95%, то навіщо третій підход або навіщо взагалі ще якусь вправу додаткову робити на м'язову групу? Після цих слів я нажав швиденько на паузу і вирубив відео. Я поняв, що ні про що. Атлет, який це розповідає, в прекрасній формі, але видно неозброєним оком, що людина приймає фармакологію. По-перше, плечі отакі там, балалайки, там, таке, ну, чудак на фармі, сухий достатньо там. Я не вірю в те, що, як то кажуть, кожен п'ятий – це шредер. Я не вірю в це. Є винятки, але не вірю. Дивіться. Тому, що відбувається взагалі, як ростуть м'язи? М'язи ростуть, ми знаємо, не в тренажерній залі, а в дні, коли ви відновлюєтесь. В тренажерній залі ви їх навантажуєте, ви їм даєте навантаження, механічний стрес вони отримують. Один із головних факторів, вибачте, механічний стрес, механічне навантаження вони отримують, також вони отримують анаболічний стрес. Так? От. Під дією стресу викид гормонів відбувається, це запускається зростання. Але не відразу, коли ви тренуєтеся, а вже після тренування, на відпочинку. Залежить, як ви відновлюєтесь. Навіть більш важливо, як ви відновлюєтесь, трохи десь більш важливо, ніж як ви тренуєтеся. Але, звісно, якщо ви тренуєтеся на півшишечки, то відновлюватись практично і не потрібно, і ви це робите часто, а результату не буде. Тому що ваші м'язи адаптуються. Так от, перший момент – це механічне навантаження. Якщо його мало, то і рости м'язи ніколи не будуть. Звісно, вони збільшаться за рахунок глікогену, збільшення, там, відкладення, вони десь трохи все-таки виростуть, тому що не буває такого, що якщо людина сиділа в офісі, нічого не робила, прийшла, поробила якусь дрочечку, вона все рівно щось набере, щось набере. Але я дуже багато про це говорив, що ти можеш отримати отакий результат, можеш отримати отакий результат. І коли результат великий і потужний, всі починають кричати «Хімік, хімік». Закон тренажерної зали. Якщо хтось сильніший, більший тебе, то він обов'язково на фармі. Якщо менший і слабший, то дрищ і не вміє тренуватися. От. Тому, дивіться, механічне навантаження повинно бути достатнє. І воно повинно повторюватися. Недаром навіть боксери кажуть, так от, Ті, що займаються ударними видами спорту, весь час, ну, залог успіху лежить там, коли ти весь час повторюєш один і той же удар. Він у тебе відкладається в голові. Те саме і з тренуванням м'язів. Ти повинен якомога більше повторювати один і той же рух. В першу чергу, таким чином підвищується інервація. Що це таке? Це зв'язок нашого мозку з м'язами. Більше буде можливості нашому мозку віддавати команди. Тобто такі, ну, умовно кажучи, давайте, щоб всім було зрозуміло, нерви, маленькі ленточки, їх чим довше ви тренуєтеся, тим їх збільшується. І одночасно мозок від команди вашого мозку запускається робота. Тобто в цьому полягає ваша сила. От. Можливість одночасно більше включити м'язових волокон в роботу. От. Рекрутувати якомога більше м'язів одночасно. Таким чином ви будете ставати сильнішим. Навіть коли ви тренуєте той же свій біцепс багатостраждальний, так, ви можете включати в роботу менше м'язових волокон. Якщо ви взяли там якісь 20 кілограмів, ви розумієте, що ви легко його піднімаєте і повністю включатися вашому м'язу не потрібно. Інша справа, коли ви берете 50 кілограмів і робите там на 8 повторень, і ви вже сьомий, восьмий такий десь більш на грані робите, там уже включається більше волокон. Ви положили штангу, пішли, відпочили і знову повторили цей стрес для вашого м'язу. Знову механічне навантаження. Відпочили, знову повторили, так? І якщо, за умови, якщо ви нормально і адекватно, грамотно відновлюєтесь, їсте і спите, то ваші м'язи змушені будуть ставати сильнішими і більшими, тому що вони бачать, що ця робота повторюється. І їм потрібно збільшувати, оцю підвищувати інервацію, зв'язок мозок-м'язи. І одночасно людина зі старту може вже осилити більшу вагу і більше також включати саме ці робочі м'язи. Не спиною закидувати, не якимось за допомогою читінгу, а саме робочі м'язи, цілеві м'язи будуть включатися в роботу більше. Чим частіше ви це напрацьовуєте. А як це можна зробити? За допомогою збільшення об'єму. Чому це працює? Дивіться, тут перше, ну, декілька правил м'язового росту я вже назвав. Одне із головних теж правил, умов – це прогресія по навантаженням. Якщо приходить людина до залу, піднімала 20 кг на біцепс, хай буде на прикладі біцепса. Самий непотрібний м'яз, але ну хай буде, щоб легше <laughs> розуміти.
Підіймала людина 20 кг, 3 підходи по 10 разів, так? Через 3 місяці вона піднімає 40 кг, 4 підходи по 8 разів. Тобто м'язи будуть змушені рости, вони не залишаться отакі, вони обов'язково збільшаться, вони обов'язково стануть сильнішими, і інервація оця напрацьовується. Інервація напрацьовується протягом всього життя. Чим довше ви тренуєтеся, тим більше нервових закінчень мають ваші м'язи, по яким це канали, по яким мозок передає інформацію: тягни, синок, підіймай, підіймай. Ну, щоб уже так зрозуміло було. Тобто ми розуміємо, є людина, піднімала гриф 20 кілограмів, через там 3-4 місяці піднімає не гриф, а штангу вже вагою 40 кілограмів, і все. А проходить ще півроку, і людина також піднімає цю штангу 40 кілограмів. Він каже: а навіщо мені робити більше? Я вже трошки збільшив, щоб не було травм, я оце хожу, шморгаю і все. Ну, виросла там рука, за умови, якщо і трицепс там тренує, ну, навіть хай той біцепс, виріс на 2 сантиметри. І все. Далі йому рости не потрібно, тому що він адаптувався до ваги і нічого не буде відбуватися. Що ми можемо змінити? Ми можемо додавати вагу, робочу вагу. Поступово, з урахуванням періодизації обов'язково, лінійно не йдемо, це дуже, дуже тупо, <laughs> скажімо так. От. За рахунок періодизації ми рухаємось далі. Ну, там, крок назад, два вперед. Розумієте, як це там? Хто не розуміє, можете, кого взагалі якісь є проблеми по тренуванням, я ще добираю людей, у мене там, ну, я, мабуть, ще трохи доберу, щоб я міг адекватно всім відписуватись, тому що активно почали звертатися люди, тільки прохання звертатися тих, хто дійсно хоче тренуватися. Не так, що там неділю побув, тоді коли кудись поїхав, то ще там то щось таке. Ну, якщо ви дійсно налаштовані тренуватись, то можете звернутися. В описі під відео є мої координати. От, дивіться, тренується людина і все. Щоб не було травм, я буду потихеньку, все, зростання зупиняється. Людина робила 3-4 підходи. Що ми можемо зробити? Ну, 50 кілограмів можна підвищити. Вагу, так, можна 50 підняти, 60, а що далі? 70, 80, звісно, людина це не подужає, або й подужає, якщо то не скоро, там уже більш такі схеми, ну, з розумінням треба підходити, вихід на силу, там цілі вже програми складати, плани, там довгострокові, швидко це не вийде. Людина не хоче цим паритись, завдання просто збільшення м'язів.
За рахунок об'єму ви можете це зробити. Тренувального об'єму. Тобто навантаження може бути більше, якщо ви збільшите, наприклад, ви робили 4-5 підходів, а я рекомендую менше 4 не робити. Це якщо ви такий суперновачок, тільки починаючий, можна 2-3. А далі 4-5 підходів обов'язково. От, 4-5 підходів і ви збільшуєте до 6-7. От, до 6-7 підходів за тренування. Таким чином ви збільшуєте робочий об'єм поступово. Не потрібно робити це різко, там, з 4 до 8 отак скакати. Робите 4 підходи, додали один, п'ятий. Потренувались 2 неділі, побачили, стан нормальний, все чудово, ще додаєте потрошку, акуратно. Потренувались, бачите, не вивозите погано, тиск піднімається, там трошки знизили. Тобто це все індивідуально, потрібно слідкувати. Слідкувати, відслідковувати свій рух. За рахунок збільшення підходів збільшується тренувальний об'єм і збільшується механічне навантаження на м'язи. Також збільшується анаболічний стрес. Всі ці процеси збільшуються і м'язу нікуди подітись, йому тільки потрібно буде сильнішати і більшати. За умови, якщо ви добре їсте з профіцитом для набору, добре відновлюєтесь, нормальний сон, все таке. Якщо цього немає, то критична ситуація і буде ваш оцей перетрен, якого ви всі так боїтеся. Тренуюся вже дуже давно, у підготовці на жимі у мене до 20, увага, до 25 підходів доходило за тренування. От. І нічого, вивозив поступово, все було нормально. Ділив на двічі, я розповідав, у мене йде жим, потім йшли ноги, наприклад, там 14 підходів жиму, ноги, поки робиш ноги, відпочиває верх. І знову жим, там ще 9 підходів, добиваєш на втому. На тричі можна ділити, тобто, ну, тренування досить тривалі, але це пауерліфтинг. Якщо ж ваше завдання нарощування м'язової маси, то можна збільшувати підходи, але дуже акуратно і щоб ви не заходили в цей стан неповернення, <laughs> я називаю перетренованості, як ви кажете. Тобто, як це виглядає, от давайте на прикладі спини. Найкраща вправа для розвитку ширини спини – це верхні тяги. Підтягування буде в рази краще, ніж блочний тренажер, проводили кореляцію.
Виявили, що при підтягуваннях працює і кор, працює багато додаткових м'язів, працюють м'язи-стабілізатори, щоб ви ловили себе у просторі. Ви вільна вага, ви себе тримаєте от в просторі. Більше м'язів одночасно задіються, більше викид гормонів, все таке краще зростання. Блочний тренажер, ви сидите, шморгаєте там і не задіюється одночасно стільки м'язів. Завжди вільна вага – це краще, ніж ізоляція, але можна комбінувати. І от ви прийшли, новачок, ви робили 3 підходи на турніку, взагалі ви не могли підтягуватись, зробили з резинками, там, розганялись, розганялись, дійшли там 3 по 5. Прекрасно. Згодом ви перейшли на 5 по 8, 5 по 10 можете виконувати, ви ростете, звісно. І зростання там зупиняється, так, потрібно додавати вже якусь вагу на себе чіпляти, обтяження. То в мене тренуються хлопці 100 кілограмів власної ваги, і це не жиру, і підтягуються там з 20 кілограмами, 25 кілограм на себе чіпляють. Я сам робив з полтинничком, зараз у мене проєкт по підтягуванням новий. Дякую, до речі, за відгуки, дуже багато позитивних відгуків було, дуже приємно. Повертаюсь на турнік, давно вже не практикував це, тому що була підготовка до жиму, виступав на змаганнях. Зараз міжсезоння і практикую турнік. От що з цього вийде, дивіться, і проєкт. Подивіться обов'язково відео там. Контужений на турніку, така буде папочка, я зроблю. Будуть там всі відео почергово. Підтягується також моя дружина, побачите, скільки жінка, як вона вас взує, скільки вона буде підтягуватись. Хто буде менше від Юлі підтягуватись, <laughs> тому сором і позор. <laughs> Так що давайте, давайте, підтягуйтесь до нас. От, турнік. Розігнали ви. Робите 5 підходів з двадцяткою по 6 повторень. Прекрасно. Але тепер далі додавати, ви відчуваєте, що починає передпліччя забиватись. Ну, ви наїлись цим. І можна збільшити робочий об'єм. Додайте якусь ізоляцію. 5 підходів підтягувань, можна навіть скинути вагу там по 15 кг, чіпляєте 15 кг, робите або 10, 15, 20, або 5, 10, 15, 20, там у 4 підходах, п'ятий з власною вагою забились, скільки змогли. От, ну це вже все індивідуально, там не буває програм для всіх, є просто шаблон, а кожен під себе підлаштовує.
От, зробили і додайте ізоляцію. Горизонтальну тягу до пояса. Прекрасна вправа. Якщо, от дивіться, у мене проблеми там постійні зі спиною, ще з фронту, там, ну, хто знає, той знає. Більш не хочеться якось постійно всім пояснювати, то я собі практикую вправу. Взагалі у мене, коли в міжсезоння я там тренував спину, у мене йшли підтягування, без відпочинку біжу, лавка під кутом 35 градусів, дві гантелі, морда і вниз, тяга оця, щоб, ну, розумієте, спина не навантажувалась, ви просто лежите, працюють ізольовано там м'язи спини. Кинув гантелі, побіг, тягу ще до пояса зробив. Три підходи. Відпочиваю 3 хвилини, ще 3 підходи. Відпочиваю 3 хвилини, ще. Загалом 9 підходів. Прекрасно. Тричі на тиждень. 3 у 9, 27 підходів на тиждень. Прекрасно. Нормально я це все вивозив. Ну, не всі так вивезуть. Не обов'язково такими цими трисетами робити. Можете просто підтягуватись, додайте якусь тягу. Додайте нижню тягу з гантелями. Спиною, якщо у вас все нормально, тягу штанги додайте. Прекрасно буде. 5 підходів там, 5 там, 10. Загалом 10 виходить. От. 3 тренування на тиждень, 30 підходів. Да вивезете ви їх спокійно. Все нормально. Просто варіюйте навантаження. Не лізьте весь час на грань, не виходьте. Не виходьте за свої рамки, там, ну, в плані, що останній підход, ледь-ледь, отказний. Відмову постійно не залазьте. Робіть тренування, от 3 тренування на тиждень, важке, наступне піздець, легке, дуже легке, там пошморгали, таке, можна на резиночках себе пошморгати, там легенькі тяги поробили в блоках. Наступне середнє, там трохи більше. На наступний тиждень перебрались, знову важке, потужне дали, бо ви вже відновлений. Знову пішли вниз, активне відновлення. Ви тренуєте м'язи, кров ганяєте, відновлення швидше, вага невелика, адекватна для вас, і м'язи, ви даєте змогу м'язам рости за цей час, поки ви відновлюєтесь. От і все, і от і вся хитрість. Тобто багато підходів. Що буде, якщо ви будете дві вправи, два там підходи, два там? Да? Ну, блін, ну нічого не буде. На новачках тільки може спрацювати, а це нічого не буде. Ви будете, в кращому випадку, ви просто ганятимете кров, і це прекрасно. Якщо порівняти з тим, з офісним планктоном, що просто сидить. Якщо у вас завдання трохи спрогресувати, то ну, думайте головою і робіть більше підходів. Так само і в жимі, так само, ну, руки там дещо інша історія. Колись окремо поговоримо, там, в принципі, розповідав про руки.
От. Напишіть в коментарях, цікаво вам про руки, як їх тренувати, скільки підходів потрібно. Руки я маю на увазі біцепс, трицепс, не тільки біцепс. Тому що схема спина-біцепс, ну, блядь, таке щось воно. Спробуйте, спробуйте от руки тренувати разом. Біцепс, трицепс в один день. Або взагалі суперсетами. Зробили на біцепс, побігли, зробили на трицепс. Наповненість зовсім інша, по-іншому відчувається, сили більше, ну, взагалі. Ті, хто переходив на ці схеми, кому я даю, відгуки були просто там. У мене он Дімон малий прийшов, такий школяр, 16 років, по-моєму, чи 17. Такий худенький, вже трохи більше набрав. Він перше спробував так руки тренувати, він там: о, у мене така рука, отак надуло, там задоволений. І сила прибавилась <laughs> буквально за 2 неділі там. Жим там, он, жав, що він там, 65 кілограм на раз, вчора 65 уже 4 по 4, він там в шоці, як так? А так, все, якщо грамотно робити, то все буде. От, ну, любі друзі, як казав той хуй, що бджіл розводив, Ющенко, Хующенко. От, любі друзі, вибачте, що може десь я затіг, що так розповідав, але я намагаюсь так, щоб доходило навіть в самі далекі куточки головного мозку деяких людей. Ну, блін, я вірю, що є такі ніколи не дойде, але все-таки я сподіваюся, що моя аудиторія 99% адекватна. І я це бачу по коментарям, тому що негативів менше, ніж позитивних коментарів. І інформація, яку я даю, все-таки корисна для саме цільової, адекватної аудиторії. А на сьогодні все. Всім добра спорту. Тренуйтесь, прогресуйте, всім миру і до нових зустрічей.